Доброго ранку, дітки! Зараз у нас заняття з ознайомлення з соціумом, природним довкіллям. Тема нашого заняття – природні явища, смерч, ураган, землетруси і правила поведінки під час грози, сильного вітру і підтоплення. Ми живемо на планеті Земля, і у нас відбуваються різні стихійні явища. Що ж таке стихія? Потерпає мій захід під градом, мій схід у вогні, десь плаче на півночі вітер в зеніті, завиває торнадо на півдні, і зимно мені, так незатишно бути в розбитому світі. Катаклізми спустошили день до останніх краплин, тільки ніч ще дарує небесні сюрпризи. Давайте, малята, розглянемо, а що ж таке стихії. На Землі існують три головні умови існування людини і суттєві чинники зміцнення її здоров'я – повітря, земля і вода. Поки цей вплив поширюється на дику природу, ніхто особливо не турбувався. Та з часом це стало загрожувати самій людині. Адже люди, як і інші істоти, для свого здоров'я передусім потребують чистого повітря, води та їжі. Як же сонце, повітря і вода загрожують людині? Яким чином? Вони перебувають у постійному русі, іноді переміщення в шарах атмосфери, морях або надрах землі посилюються до такої міри, що виникають стихійні лиха, які призводять до величезних руйнувань і людських жертв. Надзвичайні ситуації – це ситуації, що загрожують життю багатьох людей, завдають значних збитків природі та людям. Надзвичайні ситуації бувають природними й техногенними. Стихійне лихо або катаклізм – це надзвичайне природне явище, що діє з великою руйнівною силою, завдає значної шкоди району, в якому відбувається, порушує нормальну життєдіяльність населення, знищує матеріальні цінності. Надзвичайні ситуації природного характеру – це землетруси, цунамі, повені, селі, урагани, смерчі, снігові замети та снігові лавини. Повінь – це фаза водного режиму річки, яка щороку повторюється в даних умовах в один і той самий сезон року. Повінь і сель. Ось погляньте на цю ілюстрацію.
Повінь – це значне затоплення місцевості в результаті підйому рівня води в озері, річці, водосховищі, що викликане різними причинами, наприклад, весняне танення снігу, випадання злив та сильних дощових опадів. Затопи льоду на ріках, прориви гребель, дамб тощо. Повені наносять великих матеріальних збитків і призводять до людських жертв. Повені можуть супроводжуватись пожежами внаслідок обривів електричних кабелів і проводів. Повінь – це тимчасове затоплення суходолу внаслідок підйому води в природних водоймах. А сель – це бурхливий водний грязьовий або грязекам'яний потік. Повені виникають через сильні та тривалі дощі. У деяких регіонах повені відбуваються періодично. Вони бувають ще при відлигах, якщо випадає багато снігу. Крім того, через вирубування лісу почастішали повені в гірських районах. Повінь може спричинити численні людські жертви. В українських Карпатах із гір на міста й села часом сходять селі. На дороги та будівлі обрушуються швидкі потоки води з ґрунтом, уламками дерев, камінням. При повенях та селях необхідно евакуюватися, уважно слухати повідомлення по радіо і телебаченню, швидко зібратися і взяти з собою пакет з документами, гроші, медичну аптечку. Бажано прихопити триденний запас продуктів, особливо питної води, запасний теплий одяг та взуття. Якщо оголошено про евакуацію, треба прибути на пункт збору для відправлення в безпечне місце. Евакуація – це організоване вивезення людей з небезпечної місцевості. Землетрус. Землетрус – це підземні поштовхи, коливання та розриви земної поверхні внаслідок руху глибинних шарів планети. Землетрус – це найстрашніше стихійне лихо на планеті. Щорічно відбувається до півтори тисячі землетрусів на Землі. В Україні землетруси трапляються рідко. На території нашої країни можливі відлуння землетрусів, які відбуваються в Туреччині, Румунії, на Кавказі. Діяти під час землетрусів треба швидко, але спокійно. Тварини передчувають наближення стихійних лих. Спостерігаючи незвичну поведінку свійських і диких тварин, люди розгадували її причину. Так вони рятувалися від лих. Пізніше було винайдено чутливі прилади, що фіксують найменші зміни в довкіллі, як, наприклад, наближення дощів, різкі зміни температур та напрям вітру.
Якщо під час землетрусу е, ти перебуваєш на вулиці, відійди на відкрите місце. Не підходь до пошкоджених будівель, мостів, стовпів електромережі, обірваних проводів. Не повертайся додому, поки землетрус не закінчиться. Якщо ти знаходишся в автомобілі, вийдіть з нього. Урагани – це вітри, швидкість котрих перевищує триста двадцять шість метрів за секунду. Вони виникають внаслідок нерівномірного нагрівання атмосферного повітря на різних висотах і різниці тиску в різних шарах атмосфери. Пролітаючи над землею з величезною кількістю, е, ураган спричиняє спустошення, ламає дерева, руйнує будівлі та інші споруди. Буревій. Буревій – це потужний поривчатий вітер, що підхоплює і переносить різні предмети. Буревії руйнують чи зносять будівлі, обривають лінії електромереж, виривають дерева з корінням, знищують посіви на полях. Під час буревію необхідно уважно слухати повідомлення по радіо і телебаченню, забрати з балконів та лоджій предмети, що можуть бути підхоплені вітром, зачинити вікна, перекрити газ, тримати на поготові ліхтарики, свічки, сірники, перейти у внутрішнє приміщення, триматися подалі від вікон. На відкритій місцевості слід сховатися в глибокій канаві або яру. Якщо оголошено евакуацію, діяти як під час повені. Смерч – це атмосферне явище, що є стрімким вихором великої руйнівної сили, який виникає в грозовій хмарі, а потім поширюється згори донизу у вигляді стовпа або хобота, захоплюючи пісок, воду та інше. Гроза. Гроза – це грім і блискавка з дощем або градом. Під час грози зазвичай це сильний вітер, це грім і блискавка з дощем або градом. Під час грози зазвичай ще й сильний вітер. Якщо ти опинився в епіцентрі грози на відкритій місцевості, то необхідно не ховатися на пагорбах, присядьте навпочіпки в сухій ямі або траншеї. При цьому ступні мають бути разом, спина зігнута, голова та груди опущені на коліна. Тіло повинне мати якомога менший контакт з землею. Ніколи не ховайтеся під високими деревами, особливо під тими, що стоять окремо. Найбільш небезпечні – це дуб, тополя, ялина, сосна. Можна сховатися в лісі під деревами, там найнебезпечніше. Не стійте поруч з металевими предметами. Якщо ви перебуваєте у поході, перенесіть всі металеві предмети на кілька метрів у бік від наметів.
Якщо ви перебуваєте в приміщенні, то вдома закрийте вікна, вимкніть електроприлади, не користуйтеся комп'ютером, не розмовляйте по телефону. При перших появах грози обов'язково треба зачинити всі квартирки, двері в будинку. Прослідкуйте, щоб не було протягів. Не торкайтеся до водопровідних кранів. Не стійте біля димарів, печей, камінів. Щоб блискавка не потрапила в будівлю, на даху повинен стояти громовивід. Як уберегтися від блискавки? Складіть парасольку, не ховайтеся під одинокими деревами, вімкніть мобільний телефон, не торкайтеся металевих предметів, не заходьте у воду. У полі не стійте на повний зріст, знайдіть заглиблення в землі, сховайтеся там. Не бігайте. Удома вимкніть радіо, телевізор, не користуйтеся електроприладами і не створюйте протягів. Нехай проблеми, дітки, та негоди не роблять нам в житті погоди, хай вам щастить. Скажіть, вам цікаво було на занятті? А що цікавого ви дізналися про атмосферні явища? Я сподіваюсь, ви все запам'ятали і правила поведінки під час стихійних лих також запам'ятали. Дякую вам, на, на все добре.